Тільки з одного кварталу поїхало п'ять родин. Вони самі мені про це розказали. Справа раз плюнути. Святкова ілюмінація на будинках вмикається автоматично. Та я все розрахував. Поглянь. Номер 664 спалахне. Зараз. Номер 672. Зараз. Номер 671. Зараз. А от і він Марвіне, наш головний приз. Гарний будинок. Гарний, там повно всякого добра, стереосистеми, відеотехніка, іграшки, можливо, ювелірні вироби, готівка, цінні папери. Хто зна? Не будинок, перлина, берелом до справи.